От такий базар. Увага, злий пес. Такі, як колись у нас були, у нас вже таких не знайдеш. У більшості то продають секонд-хенд і фрукти, овощі. Містечко файне. Доброго здоров'ячка, любе панство. Е, думаю, запишу сьогодні таке відео, просто дуже гарний день. І, чесно кажучи, сидіти в хаті спати не дуже правильно. Тим більше, що більше місяця, напевно, день в день падав дощ. Досить зимно було. Хоча сьогодні теж так прохолодненько. Але зараз просто капець. При такій погоді, дивіться, яке листячко. Кабани як порили. Такі хащі тут. Там щось лазить. А, то пташки. Ну і як завжди, всюди купа сміття. Фляшечки валяються від горілки. І так далі і тому подібне. Там що таке? От гарно. Там, напевно, навіть вода є. Гарно, але засмічено. Тут річка протікає, скоріше за все.
Ну, далі я не піду, тому що там болото. Тут такі поля, вон там все, що просто капець для пошуку. Але, але ходити тут не можна. Шукати тут не можна. Місце вроді би для відпочинку. І тут скільки фляшок. Це капець, блін. А місце дійсно гарне для пікніку. Ну, буває. На, бомбезно. Я осінь не дуже люблю, більше мені весна до вподоби, коли все оживає. Но деколи, деколи і осінь красива, особливо коли сонячно, тепло. Правда, не дуже тепло, десять градусів тепла всього-навсього. І вітру немає. Але весна так класно тим, що все тільки зацвітає, все гарно пахне, оживає. А осінь трошки сумновата, як на мене. Тому кажуть, депресивний, депресії дуже часто заходять. Особливо додому хочеться. У нас такі місця, є любителі, які е, люблять палити траву, у нас такі місця, як правило, підпалюють. Бачите, тут розумних таких не знаходиться. Чому? Бо тому що, напевно, карають. Так, що типу, без п'ятнадцяти три, дзвони б'ють. Що, сьогодні неділя, завтра знову понеділок і знову сірі будні. Зранку встаєш на роботу, на роботі то то, то сьо. Чесно кажучи, люблю в суботу на роботу виходити. Мало народу і плюс, що короткий день. І так воно собі субота гарно. І потім додому приходиш. І знаєте, як то в суботу, так відчуття таке, завтра неділя, а собі спокійно, там пообідав, лягнув, навіть подрімав трішечки. <clears throat> Бо вже, вже в неділю вже не то. В неділю, отак як сьогодні, що базар, з базару ось приїхали. Не те, що там щось особливо, там щось на базарі потрібно було. Чисто пройтися. Чисто пройтися, бо тут базари в них, от я вже знімав там відео колись про їхні базари. Ну, таке. Може бути. Ну. Так, йду я помаленьку до хати. Буду пробувати щось монтувати.
Зараз сяду, чуть-чуть посижу, прогулявся. Думаю, що достатньо. Чесно кажучи, сили треба берегти <laughs> для роботи. Бо хто не працює, той не їсть. Тут діє таке правило. Тут, між іншим, що цікаво, що це містечко, е, тут шахт багато. І, відповідно, багато шахтарів. І коли виїжджати з нього, то є таке ротондо, ну, кольцо, скажімо так, на якому написано, названо воно в честь трагедії горняків в сорок п'ятому році. Значить, якась тут велика трагедія була в сорок п'ятому році. Ось які будяки, як у нас вдома. <laughs> Десь так. Фу. Що, прогулявся? Класно. Між іншим, я вже був там, там є під'їзд там, на самому крайньому. Там чоловік зараз спробую зайти. Та, <clears throat> знаєте, що ще цікаве, я таке замітив? Що так само, як в нас, так і тут, що мало видно людей, такі, щоб йшли там чоловік з жінкою і колясочку везли. Це мається на увазі з дітьми. Дуже мало. Більше все з песиками ходять. О, зараз так заводять собі песиків, щоб самореалізуватися, не знаю, що там заміна дітям. Ну, щось таке, таке інтересне це діє. І в нас те ж саме. У нас те ж саме. Тут куди не глянь, тут така зона спокійна, тиха. І все з песиками. Правда, сволоти пообсирають, блін. Йдеш, треба під ноги дивитися, бо можна <laughs> на мінус стати. Ну, може хтось збирає, але більшість, я так зрозумів, ніфіга не збирають. Вийшов отам з песиком, отам. Так що в деякій мірі прогрес нас руйнує. І навіть от коли бачиш, там сидять якісь молоді люди там, чи отак в парку, як я зараз сижу, ось так собі, ну, біля самого дому сижу, то вони сидять, але все в телефонах.
А навіть отам песика вийшов. Не хочу знімати, але песика вивів. Песик йде і, знаєте, це не він песика веде, а песик його. Тому що він голову схилив, тут телефон взяв отак, телефон так взяв і голову схилив, іде. І на поводку песик. Песик йде вперед і його тягне. <laughs> Да, це, це, як то кажуть, я просто не знаю, що це буде за років п'ятдесят. Це якраз оті, що песики зараз замість сім'ї заводять песиків, отак е- за ними ніхто не буде, не буде кому доглядати. Як то кажуть, нас кажуть, лишку води не буде кому дати. Якась така прогрес оцей, чи це завдяки оцим технологіям такі ми робимося. Такі, що так байдуже. Якось так. Якось так. Є поодинокі випадки, але в більшості це іноземці, і, ну, що дітей багато, це іноземці і з тих східних країн. І що цікаво, що зверніть увагу, що вони майже не видно так, щоб вони там в телефонах сиділи і щоб песики водили. Ну, в телефонах ще так, знаєте, то спірно так. А от щоб вони мали песиків, замість песиків вони водять дітей. Ось так. Це в деякій мірі, що робиться? Так я говорю, за років п'ятдесят Європа спустошиться або просто зміниться населення. Навіть сумно в деякій мірі. Що я так боюся в тому плані, що коли <clears throat> вийду на пенсію, що, як то каже, чи буде можливість отримувати ту пенсію. Тому що якийсь, як на мене, мені здається, йде крах. Тому що більшість е, працювати фізично ніхто сильно не рветься. В більшості всі хочуть бути або блогерами, або криптовалютчиками, щось в тому, тому плані. Ось так, а працювати це простіше там зазняти відео «Я в Польщі» або щось тому подібне. І всі там вподобайки, а він собі дурне тішить і, як то кажуть, потім гроші заробляє багацько. Ну да, от така та смішна історія.
Так, що ж, сьогодні я прийняв трошки сонячних ванн, так гарно до сонечка, так розслабляє. Прогулявся собі, пройшовся. Як я казав, тут дуже спокійне містечко. Пройшовся собі і таке моральне задоволення. Як я казав, тут дощі постійно лили. А більше місяця, напевно. А зараз сьогодні так сонечко вийшло, це просто благодать. Насолоджуюся тим. Але йду, йду, собі лягну. Ну і попробую зараз змонтувати відео, щоб вам залити і показати. Ну, воно таке сьогоднішнє відео таке, скажімо, скромненьке, таке собі практично ні про що. Хоча, ну, таке там думки вслух якісь певні. Ну, е, є в мене ще там задуми, ну, не знаю. Подивлюся, чесно кажучи, останнім часом дуже-дуже погано з натхненням. Ось ніяк, ніяк не... Музи нема, не знаю, щось не можу нічого придумати, що вам показати. Ну, от там роботу показувати, ну, щось вам показав трошки, щось цей. Ну, не зовсім то цікаво. Було би добре, якби десь я пішов на пошук, але я так продивився тут поля ліса. Поля в більшості своїй засіяні вже озимими, а ліса, ну, ви знаєте, по лісах вони дуже багато ходять, і ймовірність того, що викличуть поліцію, тут заборонено ходити з металодетектором, там потрібно брати дозвола. Ну що ж, мої любі, дякую вам за увагу, дякую, що подивилися. Можете написати коментаря, можете не погоджуватися зі мною, висловити якусь свою думку. Ну, сподіваюся, мало що спало. Сподіваюся, що відео зайде і буде цей. Все гаразд. Ну все, друзі, дякую за увагу. Все, головне, будьте здорові, шануйте себе, бережіть себе. Ну і, як то кажуть, миру, любові, будьте здорові.